Так, треба йти за голками. Не за голками, а, перепрошую, за ножицями. Щось воно в мене чіпляє на ті волокна. Чи то я вже сонна, <laughs> чи то що робиться. Ось. Ось так підтягаємо і відрізаємо ниточку. Вона не буде заважати і достатньо підтягнута, щоб не заважати. Це що за ниточка? Це питання з питань. Якась ниточка закріпилася впоперек, хоча я завжди закріплюю вздовж. Ось так воно ковзається. Після прання покладу під якесь важке, я не знаю, чи то буде книга, чи то буде якась коробка з крупою, чи з чим, щоб було рівномірно важке і щоб вирівнювалася ця частина тканини. Голочку. Щось я не бачу, де нитка була, та поки що так, в тканину. Ще треба буде ось ці п'ятнушка повиводити. З чого вони? Дуже схожі на апельсинку, але Бог його знає, вони тут так давно. Я була на китайському складі, докупила нитки для кофти плюс голубу для стіча. Тепер ще темно треба. <laughs> Йой, дорослі люди, у мене стільки ідей, розумію. Кава для Ольги. Так, Іночка, у мене в упаковках хорошого ірису в маленьких моточках, по 5 мотків. Жовтого, світло-синього, і ще хочу сумочки зі шнурів. А, ще ж сумочки зі шнурів і основи недоплетені, і ще кошик у мене не довишитий, недоплетений. Я від своїх маків загубила один колір страз. Йой. А не можна перекрити з іншого набору там залишками? Просто подивитися, де вже був такий колір у схемі, і порівняти. Хочу поскоріше закінчити, щоб почати щось осіннє. Отак. Що в мене осіннє? Ну, оце плюшова туніка ось ця. Дуже осіння. Така м'якесенька, знаєш, вона зовсім не сиплеться. Мене налякали, що вона буде сипатися нещадно, але вона не сипеться. І то є так файно. Так.
У мене такі осінні сюжети класні. Які, Інночка. Хоч би запустила якийсь стрім чи якесь відео ідейне. У мене колись було ідейне відео з цими, з пончо, спереді такі короткі до талії, а позаду такі до середини цього бедра. От, і дуже красиві ці були пончо, і я їх і з інтернету зберігала, і свої, які робила, все натулила докупки. Це було таке натхнення, відео натхнення. І користувалася популярністю, от, користувалася попитом. То, може, ти також зроби собі якісь такі колажні відео, які будуть саму тебе надихати. Ну і не забути заодно і ідеї того, що ти хочеш зв'язати. Взагалі було б файно. Так, у мене такі осінні сюжети і лисиці, білочка. Давай завтра пейзажі теж давай. А о котрій ти хочеш вийти? Бо я сподівалася вийти завтра о 10:30 вечора. От, якщо все буде добре. <laughs> Розбираю від ідей. Буває. Та таке буває. Так, треба взяти ниточку, і я не можу цю голку так лишити. Маємо взяти нитку. Хвилину.